Друзі, привіт! Сьогодні буде відео з відгуками на добавки, які закінчились. Тут будуть тільки добавки. Одразу ж хочу сказати, що не все це було використано навіть на протязі місяця. Деякі добавки були відкриті ще до початку війни, десь 3 роки тому. Деякі добавки були використані на протязі півроку. Приймалося це все не тільки мною, а всією родиною. Тут їх буде багато, я буду робити короткий відгук, щоб довго не затримуватись. І хочу нагадати, що зараз на IHERB діє знижка мінус 20% на всі добавки, окрім брендів виключень, незалежно від суми замовлення. Тож, давайте приступаємо. Від бренду Nutribiotic використали електроліти. Тут було 100 капсул у баночці. В складі міститься вітамін С, кальцій, магній, цинк, хром, содіум хлорид і калій. Мені, чесно кажучи, ось такі електроліти саме в капсулах більше подобаються, ніж ті, які в порошку, тому що в порошку зазвичай ще додатково міститься цукор або якісь ще цукрозамінники. Зараз я це використовувати не хочу, тому якщо буду повторювати електроліти, то саме в такому вигляді. Від бренду Kale закінчився комплекс, який називається Adrenal Vitality, його обов'язково повторю, хоч він і в таблетках, але не дуже великого розміру, 60 штук. І приймати потрібно по 2 таблетки в день, тут 30 порцій. В складі міститься вітамін С, вітаміни групи В, також є L-тирозин, N-ацетилцистеїн, радіола, астрагалус, імбир. Більш детальніше можете ознайомитись, перейшовши за посиланням. Гарно підтримує нервову систему, допомагає в цей складний час. І вітаміни групи В можна приймати на постійній основі, тому що вони водорозчинні і ніколи їх не буває забагато зараз. Дитина закінчила другу баночку з комплекту мультивітамінів для жінок від бренду Kale. В попередньому відео я показувала ранкову формулу, це вечірня формула, 60 таблеток, по 2 таблетки потрібно приймати зранку і 2 таблетки ввечері ось з цієї баночки. Гарний склад, єдиний мінус, що тут таблетка великого розміру, якщо вас це не бентежить, то можете замовляти, тому що якість дуже хороша.
Також закінчилася Омега-3 від бренду Carlson. Вже не першу упаковку я купляю такої омега, вона мені дуже подобається, тому що тут в одній капсулі аж 1000 мг і порція з двох капсул в собі містить 1250 мг EPA і 500 мг DHA. Це дуже хороше дозування. Я дитині давала по одній капсулі, що дуже зручно, тому що не треба багато капсул одразу приймати. Вистачило на місяць прийому, можна буде і розжовувати її, тому що тут вказано, що має лимонний смак. Але дитина в мене просто запиває водою без проблем. І в запасі є ще одна така упаковка. Ціна достатньо нормальна для цього бренду, і будемо ще повторювати. Від бренду Svenson Піколінат хрому дуже хороша форма. В середньому дозуванні 200 мікрограм. 100 капсул було у баночці, приймати потрібно по одній капсулі в день. Мені ця добавка допомогла позбутися бажання їсти солодке. Зараз солодке в чистому вигляді я не вживаю. Можливо, десь є схований цукор в якихось продуктах, дуже сильно я не придивляюсь, але, наприклад, бажання з'їсти якусь цукерку чи шоколад в мене не виникає. Це може подіяло все в комплексі з інозитолом та тауріном, можливо, якісь інші ще добавки повпливали, але хром для мене працює, тому буду повторювати, десь потрібно його приймати курсами по 2 місяці поспіль, декілька разів на рік. Закінчилась валеріана від бренду Solaray. Тут було 100 капсул, в одній капсулі 470 мг. Приймати по одній капсулі в день. Хороше дозування, на відміну від того, що продається в наших аптеках. Цей продукт більш ефективніший, але мені більше подобається пасіфлора від цього бренду, тому наступним разом буду, напевно, купляти її. Але це все індивідуально, якщо вам така добавка потрібна, то треба пробувати, що на вас більш краще буде працювати. Закінчилась, вже не пам'ятаю, яка по рахунку баночка N-ацетил-L-цистеїну від Doctor's Best. Тут 60 капсул було, є на сайті і більша упаковка. Допомагає вам в такій процедурі, як детокс всього організму. Також використовується для того, щоб позбутися ускладнень при вірусних та респіраторних захворюваннях, таких як пневмонії, запалення легень. Тут дуже гарно, що в складі є, окрім самого N-ацетилцистеїну, і молібден, і селен.
Н-ацетилцистеїн є прекурсором глутатіону, а глутатіон в нашому організмі допомагає підтримувати імунну систему. Тому вважаю це незамінною добавкою в кожній родині. Ось такий від Ionic Minerals кремній в рідкому вигляді, скляна баночка з пипеткою, тут 60 мл рідини було, і вказано, що 30 порцій. Кремній є прекурсором вироблення колагену в нашому організмі. І що мені подобається саме в цьому продукті? Ось хтось замовляє, наприклад, Біосіл. По-перше, він коштує дорожче, по-друге, в нього дозування менше. І по-третє, в біосілі для мене неприємний смак, тут смаку ніякого немає. Якщо ви додаєте в воду, то нічого не відчуєте. Теж вже не перша використання баночка, і будемо повторювати, робити курси періодично декілька разів на рік. Від цієї добавки від Natural Factors Acidophilus і Bifidus 5 Billion Active Cells я не відчула ніякого ефекту, повторювати, напевно, не буду. І взагалі я помітила, що зі всіх пробіотиків, які я замовляла на сайті IHERB, на мене краще за все працюють сахароміцети Буларді. Тому поки що замовляю їх і бачу хороший ефект. Закінчився коензим Q10 від бренду Carlson в маленькому дозуванні 50 мг. Тут було 30 капсул, капсули маленького розміру, гелеві. Приймала іноді й по 2 капсули в день. Коензим Q10 – це та добавка, яку я приймаю на постійній основі, багато разів казала. Саме цей продукт замовляла, тому що була велика знижка. Якщо ще побачу, що буде по хорошій ціні, то обов'язково повторю, тому що бренду Carlson я довіряю. Коензим Q10 потрібен для підтримки серцево-судинної системи, енергії та молодості і краси. Ензими від Enzymedica Digest Basic я вважаю кращими поки що для мене на сайті, найбільш ефективнішими. Замовляти вигідніше по ціні саме велику упаковку на 180 капсул. Допомагають перетравлювати важку їжу, білкову їжу. Приймаю зазвичай ввечері і вже повторила, у мене в запасі є наступна баночка.
Пробник від Forest Leaf Mio і Дехіроїнозитолу також сподобався. Тут було 30 капсул маленького розміру. Інозитол в двох своїх кращих формах, які добре засвоюються. І також фолат в гарній формі і в хорошому дозуванні 400 мікрограм. Повторила би повнорозмірну версію по хорошій ціні. Інозитол нам потрібен для підтримки жіночої гормональної системи, для тих, в кого інсулінорезистентність, і ще дуже багато в нього є корисних функцій. Друзі, це всі відгуки на сьогодні. Посилання на всі добавки, які я тут показала у відео, буде, як завжди, в описі. Промокод для знижки на сайті IHERB буде також в описі під відео. Дякую всім, хто ним користується. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Якщо ви користувалися якимись добавками з тих, що я показала, пишіть свої відгуки в коментарях, буде цікаво почитати. І всім до зустрічі, до побачення!